Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді е, тактична маска. Не окуляри, а саме маска. Вона йде в звичайному пакеті, далі ще один пакет. І нас зустрічає ось такий ось чохол, який має отаку ручку. За бажанням це можна кудись чіпляти на рюкзак, на снарягу чи ще кудись. Бачите? І типу воно кріпиться з двох сторін, і ви його, ну, типу, не загубите. Тож ви кладете одну липучку і для більш без безпеки другу. І воно у вас надійно тут, навіть якщо тут відірветься, є ще друга. Ось надійно у вас тримається. Далі сам чохол закривається на бокову липучку, і у нас там безпосередньо маска. І що дуже гарно, там є, якщо буде видно, тут збоку додаткова кишеня, і в неї кладуться ось, біле і жовте скло. Ось, не скло, воно пластик, звичайно, але є отут додаткова кишеня під це. Тобто воно, як би так мовити, роздільно лежить і там не шурхається, не шубовтається всередині. Ось, що у нас в комплекті? У нас в комплекті прозоре скло, жовте скло і безпосередньо самі окуляри. Е, окуляри йдуть в захисному такому рукаві. Ось де він. Рукав тягнеться, синтетичний матеріал. Е, сама, е, розмір, сам розмір окулярів регулюється за допомогою такого ось фастекса. Ось. По суті, налізе на любу голову, але є нюанси. Розкажу трошки пізніше. Ось, для того, щоб їх використовувати, треба просто потягти в бок цього чохла. Ось. Я купував чорні. Є вони чорні, зелені і койот. Пісочні. Ось. По конструктивним особливостям у нас зверху поролонова прослойка, для того, щоб воно дихало і туди не залітав пісок. Також поролонова прослойка йде по контуру, знизу, збоку. Угу. Ось. Е, якщо вам не подобається оця дужка, і у вас є якесь своє кріплення, то за бажанням це можна ось так от відкинути, зняти. Або також, якщо вам, наприклад, потрібно помити їх, почистити, і ви не хочете вимазувати, намок-, мочити оце все діло, або попрати треба, то воно розбирається. Розбирається дуже просто.
В плані розбору питань у мене не виникло до них. Це перше, що я зробив, коли їх дістав. Подивився, чи вони розбираються. Далі було трошки незрозуміло, як в них вставляється скло. Ну, типу, якщо ви раніше не мали е- досвіду роботи з такими окулярами, бо їх не тримали, то ви трошки задумаєтесь, як його витягувати. Я не одразу зрозумів, якщо чесно, треба було хвилин п'ять подумати. Але все дуже просто. Скло знімається просто. Ось цю верхню частину тягнете вверх, ось. Вони відкриваються. Отак от по бокам дотягуєте і витягаєте скло. І вставляєте жовте або біле, яке є в комплекті. Е, є, звичайно, нюанс, щоб назад закрити, то треба буде трошки все повирівнювати, закрити, щоб воно на защолки все закрилося. Але загалом річ робоча. За ті кошти, які вони коштують, то жалітися не треба. Отакі от окуляри. Жовте скло у захисному, захисній плівці. Ось де. І також прозоре скло. Ну і затемнювальне скло на них вже. Ось. Що сподобалось? Сподобалось те, як вони виконані, те, що є чохол, є захисний чохол на самі окуляри, те, що тут поролон, який дає дихати, маска, скоріш за все, не буде запотівати при роботі або грі в страйкбол, тактику, чим ви займаєтеся. Що дуже не сподобалося. Широка голова, по факту вони, типу, отак от можуть розтягатися, ось, і сідати на любу голову. Ну, типу, взагалі на любу. Але, але мені особисто ця маска тисне е, отут по бокам. На ось. Оця частина тисне і оця частина тисне. Я думав, типу, їх розігнути трохи і потримати, але воно назад сходиться. Можливо, з часом вони розробляться, ось, і не буде цього тиску. Але тиск зараз є, і тримати їх на голові дискомфортно, тому що воно так точково саме отут давить. І це дуже великий дискомфорт. На меншу голову буде краще, менш проблематично їх носити і не буде дискомфорту. Тобто, якщо у вас Голова десь п'ятдесят восьмого, шістдесят, шістдесятого розміру, плюс-мінус, ну п'ятдесят восьмого, то треба розуміти, що вони вам будуть тиснути. І треба підбирати щось інше або купувати більш якісні, які будуть не такі дубові. Але загалом вони купувалися недорого. Буду передавати знайомому, то я особисто задоволений. Але я ж кажу, якщо у вас велика голова, то подумайте над тим, щоб купити більш якісні, з більш якісною резиною, яка буде отак от ходити. Але загалом покупка норм. Захисні функції вони будуть виконувати, тому що пластик міцний. В цілому можу рекомендувати до покупки. Якось так. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. До побачення.